друге лютого сьогодні, і це прекрасна нагода згадати видатного українського фізика, який раніше за рентгена відкрив X-промені, а ще переклав Біблію українською і керував свого часу німецькою вищою технічною школою в Празі. Іван Павлович Пулюй народився другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року у містечку Гримайлів на Тернопільщині. Тоді це було королівство Галичини та Володимирія, Австрійська імперія. Народився Іван Пулюй у греко-католицькій родині заможного і освіченого господаря Павла Пулюя і його дружини Катерини. Іван Пулюй після початкової школи у рідному місті вчився у Тернопільській класичній гімназії, де разом із братами Олександром та Володимиром Барвінськими став засновником та активним діячем таємного товариства української молоді «Громада». Збиралися вони тричі на тиждень після обіду на тематичні засідання. У середу це була історія, в суботу література, а в неділю декламація і читання Слова Божого. Великий вплив на гімназійну молодь мала поезія Шевченка. Після закінчення гімназії у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому Іван Пулюй вступив до греко-католицької духовної семінарії у Відні, де поєднував навчання з перекладами. Будучи ще студентом першого року навчання, він переклав українською мовою підручник з геометрії для українських гімназій. На той час таких ще не було. За кілька років разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким він переклав ще й Святе Письмо українською мовою. В останній рік навчання в духовній семінарії Пулюй відвідував лекції з математики, фізики та астрономії у Віденському університеті. Ці науки настільки його захопили, що він вирішив не висвячуватися на священника, а стати студентом філософського факультету цього університету. Після навчання Пулюй працював науковцем у фізичній лабораторії професора фон Лянга, а потім викладав фізику, механіку та математику у військово-морській академії в місті Фіуме. Там сконструював прилад для вимірювання механічного еквіваленту теплоти, який відзначили срібною медаллю на всесвітній виставці в Парижі. Далі була наукова діяльність, дисертація та здобуття ступеня доктора у Страсбурзькому університеті. Після цього Пулюй повернувся до Відня, де працював в університеті. Тоді у доповідях Віденської академії наук вийшли чотири важливі статті Пулюя, присвячені катодним променям. Пізніше він вразив усіх своїми винаходами на електромеханічній виставці, і підприємець Верндль, власник знаної в Європі фірми, запросив Пулюя приїхати до міста Штайра в Австрії. Там Пулюй рік працював консультантом та директором фабрики освітлювальних ламп власної конструкції. Не забарилося визнання його заслуг і на урядовому рівні. На запрошення Міністерства освіти Австро-Угорщини Пулюй отримав посаду професора експериментальної технічної фізики німецької вищої технічної школи в Празі. У вісімсот вісімдесят восьмому — вісімсот вісімдесят дев'ятому навчальних роках Пулюя обрали ректором політехніки, а у тисяча вісімсот дев'яностому – деканом машинобудівного факультету. Особливим для Пулюя був початок тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли він провів фундаментальні дослідження природи та властивостей щойно відкритих X-променів, результати яких опублікував у двох статтях у доповідях Віденської академії наук. Досі залишається суперечливим питання про відкриття рентгенівських променів. Якщо рентгена знає нині весь світ, то ім'я українця Івана Пулюя відоме лише в окремих колах.
На думку науковців, внесок рентгена у дослідження X-променів є явно завищеним. Вільгельм Рентген надавав значення тільки фактам, а не їх поясненню. Вже через півтора місяці від першого повідомлення Рентгена і до появи його другої статті Пулюй подає свою, вже другу ґрунтовну працю, присвячену вивченню X-променів, яка містить значно глибші порівняно з рентгеном результати. Пулюєві Ікс-променеграми мали вищу роздільну здатність, ніж рентгенові. Тривалий час вони залишалися неперевершеними за технікою виконання. другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Пулюй отримав перше зображення повного людського дитячого скелета в ікс-променях дуже високої якості. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття Пулюй відіграв вирішальну роль як керівник проєктування і будівництва багатьох електростанцій на змінному струмі в Чехії. Якість проєктів та їх реалізація були дуже високими і з дотриманням екологічних вимог навіть сучасного рівня. Тому, зокрема, мешканці Праги досі використовують електроенергію, яку їм дає Пулюєва електростанція. Помер Пулюй у Празі, де й похований. У родині Івана Пулюя з дружиною Катериною Йосифою Марією Стозіцькою виросло шестеро дітей – троє доньок і троє синів. Наталка стала піаністкою, дружиною відомого українського композитора Василя Барвінського. Ольга і Марія стали вчительками. Олександр і Юрій здобули інженерний фах, а Павло став лікарем. Оскільки в Празі не було українських шкіл, то Пулюй на літні місяці наймав для своїх дітей вчителів української мови. Він давав відповідні оголошення до львівської газети «Діло». Павло і Юрій після смерті батька вчилися у Львові в українській гімназії. Найстарший син Олександр пішов сімнадцятирічним добровольцем у лави січового стрілецтва і до тисяча дев'ятсот двадцятого року брав участь у бойових діях Української Галицької армії. Під час Другої світової брав участь у розбудові мережі ОУН в Україні. Після війни працював в кіноіндустрії Австрії. І на завершення кредо Івана Пулюя. Нема більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою і національну честь та без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю.